Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби донести складні речі простими словами. І знову поряд зі мною Софія Істоміна, речниця Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю!
Доброго дня нашим слухачам.
Нещодавно, а саме вісімнадцятого жовтня, уся світова спільнота відзначала Європейський день боротьби з торгівлею людьми, започаткований у дві тисячі сьомому році Європейським парламентом як день консолідації діяльності з підвищенням рівня обізнаності щодо терміну торгівлі людьми та небайдужості громадськості до цього явища. Тож сьогоднішній випуск ми пропонуємо присвятити цій небезпеці та порадам нашим слухачам.
Україна є однією з перших країн Європи, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році встановила кримінальну відповідальність за торгівлю людьми. Це стаття сто сорок дев'ята Кримінального кодексу України. Торгівля людьми – це форма сучасного рабства та порушення прав людини, яка не втрачає своєї актуальності і у двадцять першому столітті для жодної країни світу. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року Національна соціальна служба надала статус людей, постраждалих від торгівлі людьми, сорока трьом особам. У двадцять третьому році такий статус отримало сто вісімнадцять осіб, частина з яких вже отримали матеріальну допомогу. В той час, як за весь дві тисячі двадцять другий рік встановлено лише сорок сім статусів за весь рік. З початку повномасштабного вторгнення ризик потрапити у ситуацію торгівлі людьми значно зріс. Основною причиною росту таких ризиків експерти називають повномасштабне вторгнення Росії, збідніння населення, а також той факт, що велика кількість українців вимушено переїхала за кордон. Після адаптивного періоду українці за кордоном почали шукати роботу, що нерідко виявляється пасткою. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році найбільше українці постраждали від використання у збройних конфліктах. Таких було зареєстровано п'ятдесят п'ять випадків, трудової експлуатації – двадцять два, сексуальної експлуатації – одинадцять, залучення у злочинну діяльність – сімнадцять випадків. Також було зафіксовано два факти продажу дітей та один факт примусу до жебракування.
А чи є статистика щодо постраждалих від торгівлі людьми у дві тисячі двадцять четвертому році?
Так, за першу половину дві тисячі двадцять четвертого року статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, встановлено вже ста дев'ятнадцяти громадянам. З них сорок чотири жінки, шістдесят п'ять чоловіків та десять дітей – це п'ять хлопців і п'ять дівчат. Згідно зі статистикою, тринадцять людей постраждали від сексуальної експлуатації, вісім – трудової, сім – втягнення у жебратство, троє – втягнення осіб у злочинну діяльність, один – продаж дитини, сімнадцять – використання у збройних конфліктах, сімдесят – інші види. Водночас, за видами торгівлі сімдесят дві особи постраждали від внутрішньої торгівлі, сорок п'ять – від торгівлі людьми в інших країнах та ще двоє – інші види.
На сьогодні для українців в умовах воєнного стану ризик потрапляння в ситуацію торгівлі людьми як всередині країни, так і за її межами став ще більшим. Багато громадян переїхали із зони бойових дій в інші регіони або за кордон та шукають нову роботу.
Якщо раніше поняття торгівля людьми охоплювало здебільшого сексуальне рабство, то сьогодні воно увібрало широкий спектр форм – від трудової експлуатації до нелегальної трансплантації органів. Тому сьогодні кожному важливо знати, які дії є ознаками торгівлі людьми.
Тут є чітко визначений список. Отже, якщо у вас забрали паспорт або інші документи, якщо позбавляли вільного пересування та спілкування з рідними, пообіцяли добре оплачувану роботу як за кордоном, так і в Україні, а потім не заплатили обіцяних грошей. Погрожували, били, ґвалтували, знущалися з людини або чинили психологічний тиск. За допомогою фізичного чи психологічного насильства примушували виконувати роботу, якою особа не хотіла займатися, примушували відпрацьовувати вигадані борги. Працю людини використовували, не виплативши повністю або частково обіцяної заробітної плати. Якщо людина не мала можливості за власним бажанням кинути роботу. Якщо примушували працювати понаднормово, при цьому реальні умови роботи були значно гірші, ніж обіцяли. І якщо попри волю людини примушували жебракувати, здійснювати злочинну діяльність або використовували у збройному конфлікті та інші схожі дії.
А які категорії людей найбільше перебувають у групі ризику?
Жертвою торгівлі людьми може стати будь-хто, будь-яка людина, незалежно абсолютно від статі, віку, соціального статусу, рівня освіти тощо. Однак, в першу чергу, до групи ризику можуть потрапити такі категорії, як безробітні люди працездатного віку, жителі сільської місцевості, люди, які мають низький рівень доходів, особи, що працюють за кордоном нелегально, особи, що нелегально виїжджають за кордон або нелегально в'їжджають та перебувають на території тієї чи іншої країни. Також це люди, що користуються послугами сайтів чи застосунками знайомств або шукають посередництва для укладання фіктивних шлюбів. А ще це особи, які працюють у сфері розваг, особи, які раніше вже були жертвами торгівлі людьми, і діти, в тому числі діти-сироти, бездоглядні діти або позбавлені батьківського піклування тощо.
А яких правил варто дотримуватись, щоб не потрапити на гачок торгівців людьми?
Для того, щоб не потрапити на гачок торгівців людьми, варто дотримуватись таких правил. Будьте обачними, ніколи і нікому не передавайте документи, що посвідчують особу. Ваша ідентичність – це ваша головна цінність. Вивчайте мову країни, де плануєте працювати. Базові знання допоможуть вам контролювати ситуацію.
Не діліться особистою інформацією в інтернеті, пам'ятайте про кібербезпеку. Перевіряйте умови праці, перш ніж приймати будь-яку пропозицію роботи. Завжди повідомляйте своїм близьким, родичам та партнерам про усі дані вашої поїздки. Це і маршрути, країна, місце призначення, номер закордонного телефону, прізвище, ім'я по батькові контактної особи, яка вас буде зустрічати, ну і інші дрібні та не менш важливі деталі вашої подорожі. Також, як варіант, придумайте з близькими кодове слово, яке ви будете застосовувати, якщо потрапите в небезпеку. І обов'язково майте при собі перелік телефонів посольств та консульських установ України за кордоном.
Важливо знати, що робити у ситуації, коли ви чи ваші близькі у небезпеці.
Ну, якщо ви вже опинились в ситуації, що загрожує вашій безпеці, намагайтесь негайно зв'язатися з рідними або поліцією. Якщо ви стали жертвою або свідком торгівлі людьми, негайно зверніться до органів правопорядку або зателефонуйте на урядову гарячу лінію з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей, номер п'ятнадцять сорок сім. Також допомогу можна отримати за наступними номерами: нуль вісімсот п'ятсот двісті два або сто два, гаряча лінія Національної поліції України, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, контакт-центр системи безоплатної правової допомоги, п'ятсот двадцять сім – це гаряча лінія з протидії експлуатації. Далі наступний номер нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять або короткий номер сто шістнадцять сто двадцять три. Це гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. І ще один номер нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять або на короткий номер сто шістнадцять сто одинадцять. Це Національна дитяча гаряча лінія.
Які заходи проводить Держпраці для боротьби з торгівлею людьми?
Державна служба України з питань праці відповідно до листів Національної поліції України щодо реалізації оперативного плану заходів по боротьбі з торгівлею людьми «Емпакт» на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки з Національної поліції України здійснює на постійній основі на території України операції по боротьбі з торгівлею людьми у формі трудової експлуатації. Згідно з оперативним планом, під час проведення операції передбачена безпосередня участь інспекції з питань праці в частині виявлення та документування порушень трудового законодавства.
А чи можуть постраждалі розраховувати на якусь конкретну допомогу від держави?
Жертви мають право на допомогу від держави, включаючи правову підтримку, медичну допомогу та тимчасовий притулок. Наразі з державного бюджету профінансовано вісімсот сорок одна ціла одна десята тисячі гривень для виплати одноразової матеріальної допомоги ста шістьом особам, яким вже встановлено статус постраждалих від торгівлі людьми у дві тисячі двадцять третьому році, та сорока семи особам, які отримали статус постраждалих у дві тисячі двадцять четвертому році.
На цьому мені залишається сказати тільки одне: будьте обережні та обізнані. Це ваш найкращий захист.
Дякую вам, дякую слухачам щотижневого подкасту «ПрацяПлюс», спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. На все добре!